Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про нестандартні речі, а саме про портативну зарядну станцію Litheli Eclair B1000. Поїхали!
I don't know what's living in my body. 'Cause I don't recognize a thing about it that don't even matter. I'm just glad I got into the party, so I can feel your music in my body.
Перше питання, яке може виникнути, вона ж іншого бренду. Спираючись на зворотній зв'язок наших користувачів, ми отримали багато запитів на такий інструмент. Фактично, це лімітована партія, яка стане, можливо, майбутнім поповненням нашого асортименту. Одразу хочу наголосити, що в продажу їх буде дуже обмежена кількість. Тому поспішайте, переходьте на сайт за посиланням під цим відео, щоб оформити його для себе першим, другим, але головне не останнім, оскільки є певний ризик не встигнути. Вступну частину ми завершили. Я пропоную дізнатися більше про зарядну станцію Litheli Eclair B1000. По суті, це великий павербанк, який призначений для роботи з гаджетами, побутовими пристроями. До нього можна підключити ноутбук, телефон, телевізор, роутер, і це все одночасно. Ємність його 921 Вт година, а максимальна потужність 1,8 кВт. Фактично, цього достатньо, щоб працювати з такими енерговитратними приладами, як електрочайники або ж кімнатні обігрівачі потужністю до 1,5 кВт. І до прикладу, середньостатистичний смартфон він зможе зарядити до 50 разів, але потрібно враховувати енерговитрату тих приладів, які ви до нього підключаєте, щоб не перевантажувати саму зарядну станцію. Елементи живлення у неї літій залізофосфатні, що свідчить про їх довговічність та надійність. Саме такі типи акумуляторів характеризуються великою кількістю циклів зарядки. Саме в цієї моделі ресурс більше 3000 циклів. Ця зарядна станція від 0 до 100% заряджається менш ніж за одну годину. І я скажу ще більше, вона може слугувати як безперебійне джерело живлення. Для прикладу, він може працювати з роутерами, холодильниками або ж іншою технікою, яка чутлива до скачків напруги. Як тільки світло вимикається, техніка буде живитися від зарядної станції. І як тільки світло повертається, зарядна станція буде заряджатися від мережі. Відповідно, у такого великого павербанку мають бути присутні певні захисти. І, на мою думку, найголовніший захист у нього від короткого замикання. Ще додатково у нього є два захисти: захист від перегріву та захист від перезаряджання. Вони ж підвищують ресурс акумулятора та дозволяють використовувати його наповну. Загалом тут аж 14 виходів, і поговоримо про кожні окремо. На передній панелі ми бачимо 4 порти типу Type-C, 2 порти по 20 Вт і 2 порти по 100 Вт. Порти 100 Вт із функцією Power Delivery. Нижче ми бачимо стандартні виходи USB-A по 18 Вт. Нижче ми бачимо два порти зарядки від сонячної панелі, і під ними під кришкою прикурювач на 12 вольт. Важливим атрибутом цієї моделі є наявність двох комплектних павербанків ємністю 20 тисяч мА кожний на платформі 20 вольт. На боковій частині ми можемо одразу побачити 4 розетки по 220 вольт кожна. А над ними під кришкою можемо знайти порт для зарядки станції від мережі 220 і порт Для зарядки станції від 12-вольтового прикурювача авто. Також тут присутній LCD-дисплей, на якому ви можете контролювати рівень заряду, споживну потужність та температуру внутрішніх елементів. І ще хочу показати вам комплектацію, вона тут дійсно багата. Мережевий кабель для заряджання самої станції. Зарядний кабель, який буде заряджати вашу станцію від прикурювача авто. Два кабелі Type-C USB до кожного павербанку. І до речі, якщо вам потрібен кабель Type-C Type-C, ви можете зняти з USB верхню частину, і у вас буде кабель Type-C Type-C. І давайте на закінчення підключимо до нього який-небудь електроприлад. Ми вибрали FH15 тепловентилятор потужністю до 1,5 кВт. І ми одразу можемо спостерігати, як збільшується напруга, яка виходить з розетки 220 вольт. Напруга вирівнюється до 1,5 кВт. І ось ми бачимо потужність в 1414 Вт. Зарядна станція відображає, що в такому режимі вона на 79% заряду, зарядна станція пропрацює з ним 24 хвилини. Ви самі побачили, що навіть з такими задачами зарядна станція почуває себе впевнено, і я можу її рекомендувати. До того ж, ми надаємо на неї 2 роки гарантії. А ви не забудьте поставити цьому відео вподобайку, підписатися на канал і написати в коментарях, чи чекаєте ви цю новинку.